Якщо ви думаєте, що ваші комунальні рахунки зараз високі, то приготуйтеся до справжнього шоку. Те, що я вам зараз розповім, може кардинально змінити ваші плани на найближчі роки. Нацбанк України вже офіційно заявив, тарифи на комунальні послуги зростуть, і це не припущення, це факт. А от коли саме і наскільки, залишайтеся до кінця відео, бо ця інформація стосується кожного з нас. Привіт, друзі! Це канал «Социалка» і я ваша ведуча. Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони українських сімей, про майбутнє наших комунальних платежів. І якщо ви думаєте, що це чергова страшилка, то поспішу вас засмутити, це суворі економічні реалії, які вже не можна ігнорувати. Отже, почнемо з головного. Попри всі обіцянки влади про соціальний захист, тарифи на комунальні послуги в Україні невідворотно зростатимуть. Це вже не питання «якщо», а питання «коли і наскільки». Нацбанк відкрито говорить не про можливість, а про факт підвищення тарифів. А тепер найболючіше. Субсидії, якими сьогодні користуються мільйони українців, вважають надто дорогими для державного бюджету. Їх подальше фінансування під великим питанням. Уявіть собі ситуацію. Держава витрачає колосальні кошти на субсидії, але при цьому ці гроші треба брати з чийогось кармана. А чий це карман, як ви думаєте? Правильно, наш з вами, через податки та кредити. Давайте розберемося, чому так відбувається. По-перше, дефіцит бюджету. Держава банально не має достатньо коштів, всі соціальні виплати покриваються або кредитами, що збільшує державний борг, або додатковими податками, які лягають тягарем на плечі громадян. По-друге, і це дуже важливо, вимоги міжнародних кредиторів. МВФ, Європейський Союз та інші фінансові організації прямо вимагають підвищення тарифів до ринкового рівня як умову для надання нових траншів. Без цих грошей Україна не зможе фінансувати критично важливі проекти, особливо в умовах війни. По-третє, політика самої держави. Після тривалого періоду заморожування тарифів планується їх різке підвищення. Чому? Тому що держава не може нескінченно дотувати населення за рахунок інших статей бюджету. Але найбільше обурює соціальна несправедливість ситуації. Влада постійно говорить про дороговизну субсидій для пенсіонерів та малозабезпечених сімей, Але при цьому високі зарплати і премії чиновників залишаються недоторканими. Спецпенсії прокурорам і депутатам сягають 50-70 тисяч гривень і більше. Чи не парадокс? Давайте порівняємо з іншими країнами. У Польщі мінімальна пенсія еквівалентна 19 тисячам гривень, в Україні лише близько 3 тисяч. При цьому тарифи в Польщі не вищі, ніж в Україні. У Німеччині малозабезпеченим активно допомагають оплачувати енергоносії, а в Україні замислюються про повне скасування субсидій. Хочу навести вам реальний приклад. Уявіть 70-річну пенсіонерку з Києва, яка отримує 4 тисячі гривень пенсії і платить 2,5 тисячі за квартиру взимку. Після підвищення тарифів вона опиниться перед жахливим вибором – хліб чи тепло. І таких людей в Україні мільйони. Коли саме чекати підвищення? Нацбанк мудро не називає точних дат. І ми розуміємо, чому. Масові протести ніколи не були на руку владі. Але експерти сходяться на думці, що підвищення варто очікувати наприкінці цього року або на початку наступного. Які будуть наслідки? По-перше, різке урізання субсидій. Доступ до них залишиться лише у найвразливіших категорій населення. Середній клас, який і так ледве зводить кінці з кінцями, залишиться без будь-якої підтримки. По-друге, так звана шокова терапія тарифів, різке підвищення на десятки відсотків одразу, а не поступово. Це буде справжнім ударом по родинних бюджетах. По-третє, катастрофічне зростання боргів. Багато сімей фізично не зможуть платити нові тарифи, що призведе до накопичення величезних заборгованостей перед комунальними службами. І нарешті політична нестабільність. Підвищення тарифів може стати тим каталізатором, який спровокує масові протести і соціальне невдоволення. А це в умовах війни особливо небезпечно. Друзі, я не хочу лякати, але факти – річ упередна. Українці вже зараз платять чимало, і це стане ще помітнішим. Найгірше те, що влада не готує жодної адекватної системи пом'якшення удару для населення. Головне питання сьогодні не в тому, чи піднімуть тарифи, піднімуть обов'язково. Питання в тому, чи витримає це наше суспільство. Особливо складно буде в умовах війни та відновлення після неї, коли економічна ситуація може стати ще гіршою. Що можна зробити вже зараз? По-перше, почати економити на комунальних послугах. Утеплюйте житло, встановлюйте енергоощадні прилади, контролюйте витрати. По-друге, шукайте додаткові джерела доходу. По-третє, не соромтеся звертатися за субсидіями, якщо маєте на них право, поки вони ще існують.
Я щиро сподіваюся, що влада нарешті почне підтримувати людей, а не працювати проти них. Наразі такої підтримки немає, і громадянам доводиться самим боротися за свої права та інтереси. Пам'ятайте, інформація – це сила. Тільки розуміючи реальну ситуацію, ми можемо до неї підготуватися. Не закривайте очі на проблему, вона сама не зникне. Що думаєте ви? Як вплине підвищення тарифів на ваше життя? Чи готова наша країна до таких змін? Діліться своїми думками в коментарях. Ваша думка важлива. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Соціалка. Ми і надалі будемо розказувати вам правду про те, що відбувається в нашій країні. Попереджений значить озброєний. До зустрічі в наступних випусках і пам'ятайте, ми разом і разом ми сильніші.